Підприємство виготовляє продукцію і вирішило частину цієї продукції подарувати. Підприємство є платником П Д В і запитує, а на яку вартість нараховувати П Д В? На собівартість чи на ринкову? А давайте думаємо. На дату вручення подарунку підприємство-платник П Д В повинно нарахувати зобов'язання з П Д В. В зв'язку з цим при даруванні складають дві податкові накладні. Першу на договірну, тобто нульова вартість, а другу на себе, на мінімальну базу. Тобто тип причини п'ятнадцять. І давайте подумаємо, а що є мінімальною базою? Ну, згідно сто вісімдесят вісім крапка один, якщо б це був товар, то ціна придбання не нижче. А якщо це продукція, то це звичайна ціна, а собівартість звичайною ціною точно не є. І тому це є ринкова ціна, та, по якій ви продаєте зазвичай цю продукцію. Саме на цю вартість потрібно нарахувати П Д В. Але можна і це обійти. І даруючи іншим товари чи продукцію, ви можете не нараховувати П Д В. В яких випадках? В наступному відео про це розкажу.